Тарифи на газ для дахових котелень несправедливо завищені. Через застарілі норми об'єднання співвласників багатоквартирних будинків платить за газ як промислове підприємство. Про необхідність негайних змін у нормативних документах Кабміну йдеться у зверненні Сергія Надала, депутата Тернопільської облради від В О «Свобода».
Ми платили раніше не як жителі, а платили як організації приблизно вісімсот гривень за тисячу кубічних метрів газу. Недавно я подзвонив в Тернопільгаз, і вони сказали, що орієнтовна ціна буде в нас газу тисяча триста гривень. Але чому ми платимо, повинні платити більше, як ми ж то саме населення?
Депутати облради двадцятого серпня більшістю голосів підтримали звернення свободівця до керівництва країни з вимогою переглянути тарифи для О С Б Б.
Люди, які мають дахові котельні, на жаль, оплачують сьогодні за газ ціну в декілька разів вищу, ніж звичайні люди. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вирішило в цьому питанні навести лад. Сьогодні ми на сесії зініціювали звернення до президента України, до Кабінету міністрів з метою внести зміни до діючого законодавства.
Свободівці пропонують встановити для об'єднання співвласників будинків такі ж тарифи, як і для фізичних осіб.